Дуже важлива перемога, дуже важливі емоції для нашої країни, для наших вболівальників. Ми чудово знали, проти якої команди нам довелось сьогодні грати. Проти хорошої команди. Розуміли, що буде непросто, що буде тиск з боку глядачів, але так само розуміли, що нам немає куди відступати. В нас є свої завдання, що гра буде досить непростою. Друзі, привіт! Київське «Динамо» перемагає Рейнджерс два нуль і рушає до фінального етапу кваліфаю ел че. Крутезний матч та перемога, якою можна пишатись. Давайте ж розбиратись, як так сталося. Кияни серйозних кадрових змін не робили. Якщо порівняти з попередньою грою проти Рейнджерс, всього дві. Замість Піхальонка вийшов а, Буяльський, а Вівчаренка замінив Дубінчак. Проте, якщо брати гру з Вересом, то відбулася справжня ротація, аж п'ять замін зробив Шовковський, Ванат, Ярмоленко, Бражко, Караваєв та Бущан. Ну і, до речі, зміни в складі зручно відслідковувати в новому матч-центрі Трибуна крапка ком або в мобільних застосунках. Отже, перший тайм розпочався досить активно. Обидві команди з перших хвилин почали створювати моменти біля воріт суперників. І вже на четвертій хвилині стався доволі неприємний епізод. Бущан невдало вибив м'яч і тим самим наразив на небезпеку свої ворота. До того ж, в цьому моменті дісталось Дубінчаку. Під час боротьби за м'яч гравець суперників сфолив проти українця відмашкою. Погодьтесь, було нервово. А на дев'ятій хвилині кияни могли забити. Кабаєв зробив швидку атаку, але реалізувати цей м'яч Ярмоленко не зміг. А вже на шістнадцятій хвилині зустрічі відбувся максимально спірний епізод. Під час виконання штрафного удару Шапаренком один з гравців суперників влучив Попову ногою в голову. Чи був там пенальті, друзі? Пишіть свої думки прямо зараз в коментарі. На двадцятій хвилині вже нервували вболівальники киян, адже небезпечний момент був саме біля воріт «Динамо». Жефте виконав удар, але голом не відзначився. Відзначився потім трішки іншим цей хлопець. Бо вже на тридцять першій той же Жефте отримав жовту картку. Адже жорстко свалив проти Андрія Ярмоленка. Це був тільки початок. Бо не встигла друга частина гри початися, як, власне, Жефте отримав другу жовту і був вилучений з поля. Кияни залишились у більшості, і це їм допомогло здолати нелегкого суперника. Я бачив і гірші червоні картки у своїй кар'єрі, але на сьогоднішній день є певні правила, яких дотримуються всі команди. Якщо в повітрі ведеться боротьба і одного гравця б'ють в обличчя, то це жовте як мінімум. Ну а далі відбулося чотири заміни, три у «Динамо» та одна у «Рейнджерс». У нас вийшов Піхальонок, Волошин та Брагару. Саме цей момент чудово спрацював, адже за дві хвилини кияни забили цілих два голи і не залишили шотландцям жодних шансів. Спочатку Піхальонок на вісімдесят першій хвилині за меж штрафного забив м'яч у ворота суперників, а потім і Волошин поставив крапку у цьому протистоянні. Потужним пострілом вкотив прямісінько у сітку воріт Рейнджерс. Одразу після другого голу киян вболівальники шотландської команди почали покидати стадіон. А гравець Рейнджерсу на емоціях забив у свої ворота, поки Волошин та компанія святкували забитий. Дуже показово. Не у настрої був і коуч суперників після поразки, після фінального свистка. Головний тренер Рейнджерс Філіп Клеман пішов до арбітра і почав емоційно з ним сперечатися. А наші фанати показали знаковий і дуже актуальний а, плакат. Суджа – це Україна, Курськ – це Україна. В результаті перемога таки за киянами, і вони продовжують свій шлях до групи ел че. Наступний суперник Зальцбург. Там буде ще складніше. Але тут ми маємо важливу, непросту і, головне, на мою думку, заслужену перемогу від київського «Динамо», яка дає нам позитивні емоції. І, ви знаєте, цей шлях «Динамо» нині в кваліфай ел че – це, ну, поки що щось прекрасне. Знову ж таки, без очікувань, без якихось сподівань, надій. Просто віримо в «Динамо», в те, що далі буде тільки краще і буде омріяна група ел че. Друзі, діліться думками в коментах, у мене все. Зустрінемось.